Понад сорок років пропрацювала на стадіоні «Авангард». В Ужгороді перед початком роботи сесії нагородили Марію Забрудську, чемпіонку України з велосипедного спорту, майстра спорту Радянського Союзу. Рішенням сесії депутати внесли зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Ужгорода на дві тисячі двадцять третій – двадцять п'ятий роки, де задекларували передбачити тридцять два мільйони гривень комунальному автотранспортному підприємству на придбання нових електробусів. З половина сесійних питань стосувалось землі.
Розглянули багато звернень щодо надання там викупу земельних ділянок, продовження оренди земельних ділянок, там приватизація земельних ділянок. Ну, це такі типові рішення, які кожного разу сесія міської ради приймає. Були рішення не прийняті в зв'язку з тим, що були певні зауваження чи департаменту правового забезпечення, чи відділу землекористування. Тому рішення, які були обговорені і не було до них зауваження, вони були підтримані. До яких були зауваження, вони були відхилені або відправлені на доопрацювання для того, щоб всі обставини з'ясувати.
Також депутати передбачили понад мільйон гривень на програму «Добра справа». Ці кошти необхідні для малозабезпечених та хворих ужгородців, які потребують лікування. І понад півтора мільйона гривень для сімей, в яких загинули військовослужбовці.